В аеропорту Донецька загинули семеро українських військових, дев'ять поранені. Таке повідомив речник інформцентру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, було пряме влучання з танка в бе те ер. Поранених евакуювали. Це бійці сімдесят дев'ятої бригади.
Протягом доби наші військові відбили два потужних штурми. Під час вечірньої атаки прямим попаданням з танку було підбито український бронетранспортер з екіпажем та десантом. Зав'язався інтенсивний бій, наші десантники понесли втрати. У надзвичайно складній ситуації наші хлопці продемонстрували справжній героїзм. Вони не просто відкинули ворога, вони знищили танк, який до цього підбив наш Б Т Р. Всього ж за добу зафіксовано знищення трьох ворожих танків, двох самохідних установок «Тюльпан», одного мінометного розрахунку та близько п'ятдесяти бойовиків.
Пресофіцер штабу ато Владислав Селезньов підтверджує, впродовж доби терористи танками кілька разів штурмували Донецьке летовище, яке утримують українські силовики. Військові атаки відбили.
Цей стратегічний об'єкт знаходиться під нашим контролем. Атаки наших позицій також були здійснені в районі Дебальцева та Трудовського. Наразі ми продовжуємо утримувати усі позиції, блокпости, опорні та спостережні пункти. В рамках діяльності групи з обміну полоненими на свободу вийшли тридцять українських військовослужбовців. Нині вони перебувають в безпечному місці, з ними працюють медики та психологи.